Так, друзі, усім привіт! У нас сьогодні, що ми, Фабі? Ми вчимося виконувати команди жестом, тому один із методів вам продемонструю. У мене буде така от чудесна учениця, а вам буде корисно і цікаво. Тому вчимо собаку жестами. Один із методів — це поставити собаку за якоюсь перешкодою. В моєму випадку це колеса. Між нами будуть стояти колеса, щоб собака під час навчання не підходила до мене. Вчилася виконувати на місці команди. Також можна ставити будь-яку перепону, можна собаку ставити перед бордюрою або на якусь возвишеність. Да? В нашому випадку це колеса. Приступимо. Aus. Stehen. Умница. Sitz. Красавица ты моя. Platz. Stehen.